Who's to know what happens when the world ends? At least this is an okay bar for running into you. It's an awful house, and I wanted to get you out. I'm working on a plan right now.
Почала в'язати светр з такої м'якої пряжі.
I'm working on a plan right now to come through. I've waited for a lifetime for you to come down. Oh, nothing feels the same without.
А це, до речі, така корзинка, виготовлена з газетних трубочок. Це колись моя мама дуже захоплювалась таким видом мистецтва. Вона плела різні корзинки. Треба їй спитати, чому це вона зараз нічого не плете. Дуже вона така зручна. Я дуже люблю класти сюди в'язання своє, і постійно в мене тут щось лежить. Зараз нитки ці закінчаться і буде якісь другі нитки, спиці, тому дуже вона така зручна і, до речі, різних розмірів, різні техніки вона спробувала. Дуже таке цікаве було в неї захоплення. Дуже, до речі, багато в інтернеті є різних схем, методів, що там тільки не плетуть. Якщо хочете, можете загуглити та подивитись, що можна зробити з паперових або з газетних трубочок. До речі, ці газетні трубочки або паперові крутять на спиці, на такі довгі тонкі. Я пам'ятаю, що я теж їй допомагала колись, теж крутила їй ці трубочки, а вона вже потім щось там плела. Потім це все можна покрасити або фарбою, або вскрити лаком, ну це лаком скрито. До речі, дуже таке цікаве та захоплююче хобі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, можливо, ви теж чимось захоплюєтесь, яке у вас хобі. Дуже цікаво буде мені почитати. Я купила ось такі ящички і хочу показати вам, як я зберігаю нижню білизну. У мене вже дітки постарше, Тому я їх навчила вже самих, щоб вони складали свої речі дуже акуратно. Дивіться, дуже все просто і займається мало часу і також займає мало місця.
You out. I'm working on a plan right now to come through. I've waited for a lifetime for you to calm down. Oh, nothing feels the same without you now. I've waited
Дивіться ще раз. 1, 2, перевертаю, права сторона, ліва сторона і знизу. 1, і тут, бачите, такий кармашок образується. І вивертається все.
What's the point in dreaming if I
І виходить, що резиночка в нас зверху.
second I get caught by you?
Ось таке гарне зберігання. І воно дуже швидко і не займає багато місця, і дуже все акуратно. Так можна складати і жіночу білизну, і чоловічу білизну. Дуже зручно, спробуйте.
Say when I'm choked up next to you. I've waited for a lifetime for you to calm down. Oh, nothing feels the same without you now. I've waited for a lifetime for you.
Бачите, це займає мало місця. Це можна, ось я показала, вертикально так поставити, а можна і резиночкою доверху. Дивіться, жіночі, дитячі теж дуже легко складаються. Те ж саме, також вивертаємо і виходить ось такий маленький сверток.
That I'm afraid, but we can make it go away. I hope you hear the things I say when I'm choked up next to you. I've waited for a lifetime for you to calm down. Oh, nothing feels the same without you now. I've waited for a
Все, дов'язала я светр. Такий вийшов пухнастий, дуже теплий.
Nothing feels the same without you Now. And all my friends
Він такий оверсайз розмір. Зараз так модно носити, тому був заказ на ось такий светр широкий. Він дуже класно виглядає під джинси.
wasting time, and I'm afraid I'm wasting my whole life trying to be something I can't.
Поміряю та покажу вам вже.
For a lifetime for you.
Так, а на вечерю я зробила ось такі курінні гомілки з картоплею, цибулею, сіль, перець. Зараз додам ще одну ложку майонеза і все це зроблю в рукаві в духовці. Запеку, і буде в мене ось така гарна вечеря. Все це я буду складати у рукав, потім буду запікати в духовці десь годину. Додала я ложку майонезу. До речі, можна додати замість майонеза ложку гірчиці. Дуже буде смачно. Ніякого масла, нічого я не додаю, тому що ножки ці пустять сік і буде все жирненьке. Ось такий рукав в мене звичайний. Відрізаю на длину противня. Бачите, тут всередині ось така зав'язка. Це дуже зручно щось запікати в духовці в рукаві. Не знаю, хто це придумав цей рукав, але це дуже зручно і дуже швидко. Навіть можна якусь кашу також з м'ясом або з крильцями в духовці запікати ось так в рукаві. Все, одну сторону я зав'язала. Тепер буду наповнювати.
Духовку я заздалегідь вімкнула, щоб вона розігрівалась. Ось так в мене вийшло, зав'язую зверху. І перекладаю на противень. Воно в процесі випікання ще підніметься, тому я оставила трохи місця, щоб було куди повітрю підніматися. Так, бачите, виходить, як цукерку завернула. Потім, коли воно вже все спечеться, я роблю такий надріз і висипаю все на блюдо, і дуже воно виходить класно. Все, ставлю в духовку десь на годину при температурі 180 градусів.